І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях хвилелюдних. і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, горять лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, мратайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви перетеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі. Волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Крече що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, І знову шкуру дерете з братів незрячих. Речко сіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі, вертеся знов. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остась би сиротою Святими Горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались! Щоб там іздихали, де ви поросли, Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смрадячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви заорли і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкоються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, Отцурається брат, брата, й дитини мати. І дим хмарою заступе сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не доріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознається, небожата, чи я на вас шкура, та й засядуть, і при мудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо і ми не ми, і я не я, і все то бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я. Та... Куцей німець злуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтеся чужому краю, німець скаже: Ви моголи. Моголи, моголи. Золотого тамерла на внучата голі. Німець скаже: Ви, слав'яне, слав слав'яне, слав'яне. Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, І шафарика, і ганка, і в Слав'янофіли, так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте. А своєї дасть біг. Колись будем і по-своєму глаголать. Як німець покаже, та до того ж історію нашу нам розкаже. «О, тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпав, учитель великий, а не те що прості люди, а гавалту, а крику. І гармонія, і сила музика, та й годі. Історія поема вольного народа, що ті римляни убогі. Чо ж на що не брути, у нас брути, коклекси, славні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона омивалась. І спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні жатії, коми все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким? За що закуті? Та й побачите, що ось що, ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможнії гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України? що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чуваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало і лій топили. Може, чванитись, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю та земля напоєна, що картопля родить вам байдуже, аби добра була для городу. І чванитесь, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Так, от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, доборолась Україна до самого краю, вірша ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями не до ріку, сліпую каліку. Добре, ведіть. Показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх. Батьків лукавих, не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого, не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників. Кого, коли, за що розпинали? Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України і світ Ясний. Невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.